Коли вставили секретний ключ, от тут він, бачите, прописується зверху. Все, можете заходити в MyPools або в ваш wallet, ну, ваш гаманець, MyPool. Але дивіться, щоб в вашому гаманці було SLX хоча б, ну, 10. Там, ну, бажано, щоб десь, якщо ви вже в ком'юніті в нашому знаходитесь, ви про пули знаєте, все знаєте, то хоча б 10 SLX, щоб у вас завжди було на гаманці. Це таке кількість SLX для роботи, так скажімо, сервісних. Ось, і заходите сюди до MyPools і вибираєте New Pools і виставляєте, що вам там потрібно, що ви хочете. В самому кінці дивитесь, ну, і SLX вже у нас з'явився. Ну, от з SLX можна зробити, да, з XLM, там, з чим є. Все, вибрали, наприклад, SLX, XLM. Є. Взяли, поставили максимум по XLM або максимум по SLX. Воно само порахує. І все. І коли воно порахує, бачите, в мене не підсвічується синім кольором, тому що треба хоча б 10 залишити, щоб було на гаманці. А коли я 40 поставив, бачите, зразу показало, що можна зробити. Нажимаєте Create, воно каже, в якій кількості воно готово вам зробити пул. Нажимаєте Confirm. І все. І створює. Ну, це не створюється пул. Це просто ваша частка додається до пулу. І все. Ось ми створили пул XLM, чи який там був, який ми створили. Ну да, XLM. XLM SLX. І все. Бажано, щоб було хоча б не менше 1500, да? А в мене так висять вони просто, щоб були. Тому що якщо пул є, то він нам додає оцінку. Тому нам просто потрібно, щоб пули висіли. Якщо навіть вони не повні, не багато в них є, але нехай висять. Ось. Все. Після цього через 10 хвилин ця програмка вона сама оновлюється. Ну, не через 10, через хвилинку там. Тому можна не виходити. І вона збрасує, і доступу немає до пулів. Треба знову заходити через секретний код.